Віспа мавп вже на території України. Наразі офіційно зареєстровано три випадки цього захворювання. Першого хворого виявили п'ятнадцятого вересня.
По інформації, яку десь надав медичним працівникам оцей пацієнт, він тривалий час вже там з кінця серпня місяця перебував, мав такі симптоми, перебував в Україні, він нікуди не виїжджав. А, і другий випадок, який зареєстрований є теж, тобто це вже є свіжий, у нього симптоми з'явилися ближче вже до того, як він звернувся за медичною допомогою.
Третій випадок мавпячої віспи підтвердили двадцять другого вересня. У яких регіонах України мешкають хворі, зазначає головний санітарний лікар області, наразі повідомляти не можна. Однак запевняє, на території Прикарпаття віспу мавп не реєстрували. Нагадаємо, це віспоподібне захворювання, яке спричиняють віруси родини поксвірусів. За клінічними ознаками мавпяча віспа схожа на натуральну, але здебільшого має значно легший перебіг.
Вона має симптоми такі, як, може давати такі симптоми, як кашель, температура висока, біль в спині, міалгія, тобто біль в м'язах така може бути, це може бути озноб, тобто від температури високої навіть, і висипи у вигляді таких міхурців. Це може бути, як ми вже чули від попередніх пацієнтів, ці, які зараз є вже з підтвердженим цим діагнозом. Вони можуть бути на руках, можуть бути навіть і в, десь в ротовій порожнині там.
Віспа мавп може передаватись від людини до людини. Для цього потрібен прямий фізичний контакт з інфекційним висипом, з трупами або біологічними рідинами організму хворого.
Інфікуватися можна навіть при е, рукопотисканні, де отой вміст може, якби відкрившись той пухирець, і той вміст може потрапити на шкірні покриви і, і потрапити навіть на слизові.
Зробити тест на виявлення мавпячої віспи можна безкоштовно в Івано-Франківському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
На даний час у нас є, на мою думку, достатньо систем, де ми можемо протестувати тих, ті, ті матеріали від людей, які принесуть в лічені години. Хочу підкреслити, що, наскільки мені відомо, то якраз і такими тест-системами і в наших центрах контролю ці два випадки були і виявлені, і лабораторно підтверджені.
Захворювання зазвичай триває від двох до чотирьох тижнів. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».